Сьогодні, чотирнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року, я переїхав, ну, границю Каліфорнії на вісімдесятій дорозі і стою ось в такому сосновому лісі. Великі, стрункі сосни, старші вже віком, покриті мохом, прикрашені такою зеленою окраскою природи, яку Бог створив. І цей мох так пішов рости аж так високо-високо на цій сосні. А так прямо-прямо ми бачимо небо. Як ми співаємо пісню «Небо, місце є святе». Ну, а земля, як звичайно, грішна земля. Відбуваються всякі події негарні між дорослими людьми, які вже зрозуміли раз і навіки правду Божу. В долині траса вісімдесята. Ці машини, які ви бачите, йдуть в сторону Сакраменто. Ось свіже повітря, прохолодний воздух, який в такому сосновому лісі дає, дає знак і чуття, і запах. А на другій стороні, за цією дорогою, за озером внизу, за річкою, гори ще покриті снігом. Тут в долині стоїть мій коник, стрибунець, який я їжджу ним від океану до океану, від Тихого до Атлантичного і від Атлантичного до Тихого. Зараз я буду їхати в сторону Тихого океану, тому що біля Сан-Франциско вже Тихий океан. Ось гори покриті дещо снігом, ну, багато зелені. Дуже багато було пожарів. Кілька років назад багато погоріло лісів. Ми бачимо лисі гори, залишки від пожарищ. Ось така то Природа Божа у штаті Каліфорнія.
Дорога так б'ється змійкою. Ну, а я, як звичайно, буду подорожувати далі. Хай Бог всім щастить в дорозі. Хай дасть зрозуміти, що тільки з Богом можна переїхати від океану до океану, з Божою охороною, бо без Бога ми нічого не можемо робити. Абсолютно нічого. Навіть чи ходити, чи дихати, все це Бог дав. Дав тимчасово, звичайно, ми думаємо, що ми вічні на цій землі. А там буде заплата за наш марафон, як ми пройшли по цій землі. Чи ми пройшли добре, чи ми робили собі гординю, так сьогодні роблять деякі вельможі. Навіть такий лідер, як Путін, вже, може, старший чоловік, але що ж з того, як розуму немає. Взяв своїх священників і там помахує своїми хрестами та своїми кадилами. І пішов на війну на Україну. Ну і що наробив? Наробив собі ворогів по цілому світі. А тепер хоче оправдатися. Не оправдаєшся, чоловіче. Покайся, поки ще маєш час. Не знаю, скільки років тобі ще відміряно, але час короткий. І прийде час, за все треба відповідати. І ми побачимо цю картину. Як не тепер, то у вічності, це обов'язково. Господь, в якого він каже, що також вірить, говорить справедливо. А те, що людини, люди нагарбали, наробили собі всякого зла, багатства, всякі, всякої грошви, фінансів, що з того? Ніщо з собою ніхто не забере. А все, що сіяв, то пожнеш. Все, що сіяв в смертнім тілі, словом уст своїм, чи в ділі, те пожне за гробом то. Не вірите? Для Путіна рекомендую спуститися кілька сходів вниз біля мавзолею, там Сталін є такий був теж хитрий і підлий. Ну, там є його якраз останки. Хай подивиться, його доля така чекає. Ну, а ми ще живущі, навіть і він ще колись ще живе, може покаятися, бо Бог повеліває всім каятися. А покаються, стануть перед Богом, тоді будуть миротворці, бо блаженні миротворці такі синами Божими будуть зватися. Ну, на цьому кінчаю, далі буду продовжувати дорогу земну. Всім нехай Бог поможе, а йому слава навіки. Природа Божа.